Є питання, що якщо я хочу прийти у заклад сам, без друга, та знайомитись з дівчатами, що відповідати на питання типу: ти що, прийшов сам? А де твої друзі? Я б так і казав: слухай, просто вирішив трохи розвіятись, а мої всі друзі сьогодні нудні покидьки. Щось таке. Все правильно. Можеш казати, що домовлялись, в останній момент вони щось там позливались, і ти вирішив піти все ж таки сам, тому що вже налаштувався. А можеш казати, вони нудні покидьки сьогодні. Просто один англомовний блогер з The Game тусовки у відео з підходами до дівчат у клубі каже, наче його друзі просто відійшли, пояснюючи це так, що дівчата подумають, що у тебе нема друзів взагалі. Мені здається, це якось тупо. Слухай, ну якщо ти збираєшся у цій дівчині просто взяти номер телефону і потім звалити звідти, ти можеш так казати. Ти можеш так казати. Але якщо ти там збираєшся залишатись, ясно, що це тупо. Це буде виглядати тупо. Для Харкова, Києва, наприклад, прийти самому у заклад – це норм. Це правда. Просто у легкому передчутті подібних питань від полтавських красунь. Як краще відповідати на таке питання? Твій варіант мені дуже подобається. Дуже подобається, ти молодчага. Успіхів тобі у звабленні полтавських дівчат. Успіхів.